На Закарпатті є стравы, які не готувуть просто так.
Їх печуть на свальбы, хрестины, на великі гостины і просто коли збираються свої. І начинка з тингиричаної мукы одна з них. Без неї не обходиться ни одно свято. Усі її впознавуть із першого шматочка.
А рецепт не записувуть, а передавуть. Приготуєме нись.
Спочатку нарисилуєме моркву і цибулю. Три яйця легко збити, додати олій і майонез, добре умішати. Додаєме квасноє молоко або кефір, рисиловану цибулю і моркву. Добре перемішаєме. Поступово додаєме білу муку і потім тингиричану муку або крупу. Файно всьо умішаєме до однорідного стану. Додаме приправы до смаку, чорный молотый перець і вегету. Ще раз мішаєме і в кінці додаєме петрушку. Перемішуємо, виливаєме в тепшу, розправляєме і кладеме в духовку випікатися на сорок п'ять хвилин при сто вісімдесят градусах. От і всьо, закарпатська начинка готова. Нарізаєме на кусочкы, смакуєме. Їсти можна горячу, студену і до дзямкы. Смак, який робить будь-яку гостину незабутню. Візьми кусочок, закрий очі і відчуй смак Закарпаття. Зберігайте і смачного вам!